Розділ 2. Отже, ми повернулись назад і вирушили до пустелі у напрямку Червоного моря, як Господь мені сказав. Так ми кружляли навколо гори Сеїр багато днів. Господь промовив до мене такі слова: «Годі вже вам кружляти навколо цієї гори, повертайте на північ. Звернись до народу і скажи: ви будете переходити територію своїх братів, нащадків Ісава, які живуть у Сеїрі. Вони боятимуться вас, але й ви будьте дуже обережні. Не затівайте з ними війни, бо я не дав вам їхньої землі навіть на стопу ноги, оскільки гору Сеїр я дав у володіння Ісавові. Харчі ви будете купувати в них за гроші, аби ви мали що їсти. Так само і воду для пиття купуватимете в них за гроші, адже Господь твій Бог поблагословив тебе у кожній справі твоїх рук. Він знає, як ти пройшов цю велику пустелю. Протягом 40 років Господь твій Бог був з тобою, так що тобі нічого не бракувало. Тож ми обминули наших братів, нащадків Ісава, що мешкають у Сеїрі, пішовши рівниною повз Елата і повз Еціон Гавера. Відтак повернули і пішли в напрямку Моавської пустелі. Тоді Господь сказав мені: не виступай проти моавійців і не затівай з ними війни, бо я не дав вам у володіння їхньої землі, оскільки я дав Ар у володіння синам Лота. Раніше на ній жили еміми, великий, численний і високорослий народ, як і енакімці. Рефаїмців, як і енакімців, тобто нащадків Енака, велетнів, моавійці також називають емімами. У Сеїрі також раніше жили хорейці, але нащадки Ісава прогнали їх і знищили їх перед собою, поселившись замість них, так як пізніше учинив Ізраїль на землі своєї спадщини, яку дав їм Господь. Тому вирушайте і перетинайте долину Зеред. І ми перейшли долину Зеред. Таким чином, з того часу, як ми вирушили з Кадеш-Барнеа і поки перейшли долину Зеред, минуло 38 років, доки не вимерло все покоління боєздатних чоловіків у таборі, як Господь присягнувся їм. Так Господня рука тяжіла над ними, аби цілковито вигубити їх із табору. І коли вимерли спосеред народу всі боєздатні чоловіки, Господь промовив до мене такі слова: «Сьогодні ти перетнеш кордон Моаву, тобто Ар, і наблизишся до синів Аммона. Не виступай проти них, не затівай з ними війни, тому що я не дам тобі у володіння землі синів Амона, оскільки я дав їй у володіння синам Лота». Цей край також вважається землею рефаїмців. Раніше на ній мешкали рефаїмці, яких амонійці називали замзумімцями.
Це був великий, численний і дуже високорослий народ, як енакімці. Та Господь вигубив їх перед ними, так що амонійці прогнали їх і поселилися замість них. Те саме він учинив для нащадків Ісава, які живуть у Сеїрі, коли перед ними прогнав і вигубив хорейців, так що сини Ісава поселилися там замість них і мешкають аж до цього дня. Що ж до авійців, які мешкали в поселеннях аж до Гази, то їх знищили кафторійці, які вийшли з Кафтору і поселилися на місці авійців. Тож встаньте, вирушайте і переходьте потік Арнон. Май на увазі, я віддаю твої руки аморейця Сіхона, хешбонського царя, та його край. Починай і воюй з ним. З цього дня я починаю наводити страх і трепет перед тобою на всі народи, що під небесами, які, почувши вістку про тебе, відчують страх і почнуть тремтіти перед тобою. Я послав з пустелі Кедемот до Сіхона, хешбонського царя, послів з пропозицією миру, пропонуючи: дозволь мені перейти через твій край. Я йтиму уторованою дорогою, не звертаючи ні праворуч, ні ліворуч. Харчі продаватимеш мені за гроші, аби я мав що їсти. Так само і воду даватимеш мені за гроші, аби я мав що пити. Дозволь мені лише перейти пішки, як це зробили для мене сини Ісава, що мешкають у Сеїрі, та моавійці, які проживають в Арі, поки я не переправлюся через Йордан до краю, який Господь наш Бог дає нам. Проте Сіхон, хешбонський цар, не захотів, щоб ми перейшли через його край, тому що Господь, твій Бог, учинив його дух непоступливим, а його серце зробив нечутливим, щоб видати його у твої руки, як бачимо сьогодні. Тому Господь сказав мені: візьми до уваги, я почав видавати тобі Сіхона та його край. Починай оволодівати його землею. І Сіхон виступив проти нас з усім своїм народом до Ягацу, щоб воювати. Та Господь наш Бог видав його нам. Ми побили його разом з його нащадками та усім його народом. Тоді ж ми захопили всю його місцевість і піддали закляттю кожне місто, не залишивши живими нікого, ні чоловіків, ні жінок, ні дітей. Для себе ми взяли лише худобу та здобич міст, які ми завоювали. Від Ароера, що на узбережжі потоку Арнон, і міста, що в долині, і аж до Гілеаду, не було міста, яке було для нас неприступним. Усі Господь наш Бог видав нам. Лише до землі синів Аммона, до жодного місця на березі потоку Яббок, ні до міст, що в гірській місцевості, ви ні до чого не наблизилися, як наказав Господь наш Бог.